Вправа чотириста шістдесят п'ять. Заповни таблицю, використовуючи формулу відстані. Я переніс цю табличку, ось вона на екрані. Давайте подивимося, в першому стовпчику нам треба знайти швидкість, коли відома відстань і час. В другому треба знайти е, відстань, в третьому треба знайти знову швидкість. Як їх знайти? Їх можна знайти, використовуючи формулу відстані, яка пов'язує між собою відстань, швидкість і час. S дорівнює V помножити на T. Давайте запишемо тоді формула відстані. Формула відстані записується у вигляді S дорівнює V швидкість, що множиться на T. Дуже добре. З цієї формули можна знайти і окремо швидкість, і окремо час. Для часу нам тут не треба формулу, бо ми тут не шукаємо час, але швидкість нам прийдеться знаходити. Як знайти невідомий множник з цієї формули? Записуємо тоді, звідси випливає, ось так називається цей значок, що швидкість, невідомий множник, щоб знайти, треба добуток S поділити на відомий множник, на T. Ну що ж, ось така формула, ми її можемо використовувати для знаходження швидкості. Ну і давайте почнемо. Перший рядочок. Дивимося. Пишемо, якщо, якщо S дорівнює чотириста тридцять два кілометри, а час T дорівнює дев'ять годин, то наша формула, то формула для швидкості V дорівнює S поділити на T буде дорівнювати. Замість S пишемо чотириста тридцять два поділити, замість T пишемо дев'ять. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Давайте тоді куточком будемо ділити. чотириста тридцять два пишемо. чотириста тридцять два поділити. Поділити на дев'ять. сорок три поділити на дев'ять е, поміститься чотири рази. чотири на дев'ять це тридцять шість. Віднімаємо. Так, три мінус шість не віднімається. Позичаємо тринадцять мінус шість, це буде сім. Тепер чотири забрали одиничку три, три мінус три нуль, попереду не пишемо. Двійку зносимо, сімдесят два поділити на дев'ять, це буде вісім. вісім на дев'ять це сімдесят два. сімдесят два віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що це дорівнює сорок вісім Які будуть одиниці? Тут у нас є кілометри, що діляться на години. Це будуть у нас, в дужках пишемо кілометри за годину. Добре? Ну і записуємо тоді в нашій табличці сорок вісім кілометрів за годину. Є. Переходимо до наступного стовпчика. Бачимо, що у нас є швидкість п'ятнадцять метрів за хвилину, є час в годинах. Треба не забути, коли ми будемо обчислювати, час перевести в хвилини, інакше не вийде вірно. Отже, записуємо далі. Якщо, якщо так, швидкість V дорівнює п'ятнадцять метрів за хвилину, так, а час Т дорівнює дві години. І це дорівнює, ну якщо в одній годині шістдесят хвилин, то дві години це буде сто двадцять хвилин. Це дорівнює сто двадцять хвилин. То наш вираз тоді S дорівнює V помножити на T буде дорівнювати. Замість V підставляємо п'ятнадцять, що множиться. Замість часу підставляємо сто двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спробуємо тоді порахувати, не рахуючи стовпчик. Це можна записати як п'ятнадцять, що множиться. Ну, а в дужках сто двадцять запишемо як сто плюс двадцять. І це дорівнює. Тоді ми п'ятнадцять множимо на сто плюс, тоді п'ятнадцять множимо на двадцять. І це дорівнює. п'ятнадцять на сто це тисяча п'ятсот. Далі п'ятнадцять на два це тридцять і один нолик триста плюс триста. І це дорівнює тоді. Отже, тисяча п'ятсот плюс триста це буде тисяча вісімсот. Пишемо метрів. Так, є, обчислили ми. Давайте запишемо в нашій табличці, що е, у нас відстань буде тисяча вісімсот метрів. Є. Переходимо до третього завдання. Нам треба знайти швидкість, коли у нас є відстань і час. Отже, тоді е, треба не забути, коли ми будемо обчислювати, так як тут у нас години, то щоб у нас не була швидкість в метрах за годину, ми метри переведемо в кілометри. Отже, пишемо якщо S дорівнює п'ятнадцять тисяч метрів, і це дорівнює п'ятнадцять кілометрів. Так. Далі час Т у нас дорівнює п'ять годин. Так, то знов таки формула у нас V дорівнює S поділити на T, і це дорівнює. Замість переміщення пишемо п'ятнадцять, що ділиться. Далі замість часу пишемо п'ять, і це дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три, а в дужках буде кілометрів за годину. Так, ну що ж, записуємо тоді в нашій табличці, що швидкість у нас три кілометри за годину. Ну що ж, ось таке завдання на використання формули відстані. Ви бачите, що дуже уважно треба дивитися на одиниці. На цьому вправу завершено.